Добрий день, малята! Від серця до серця лунають вітання. Прийми найщиріші мої побажання, щоб ти був старанний, щоб ти був завзятий, веселий, щасливий, здоровий, багатий. Малята, запрошую вас погратися та позайматися. А для початку розгадайте загадку. По землі чаклун іде, бородою сивою трясе, як на воду він дихне, льодом вона вмиг стає. А коли він літає, все живе замерзає. Хто це, малята?
Так, малята, молодці, це морозець. А як же ми можемо відчути, що на дворі мороз? Так, це вірно, у нас мерзнуть щічки, червоніє носик, дуже холодно в ручки. А що ж потрібно зробити, щоб ручки не було холодно? Молодці, одягнути рукавички. Тож одягаємо рукавички, шапку, шубу, шарфик і нумо в подорож до лісу. Зима тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лишень сюди, а чиї ж це тут сліди? Хто куди ходив, ховався, може, з друзями він грався? Ану, малята, давайте розглянемо, чиї ж це сліди на снігу залишилися. Так, малята, то чиї ж це сліди? Щоб дізнатись, чиї вони, треба спочатку відгадати загадку. Слухайте уважно. Без сокири і без рук, а дім будує. Так, це сліди залишили пташки. А он далі я бачу ще чиї сліди. Давайте будемо розглядати. Тож чиї ж це сліди, дивимося уважно. Точно не людські. Так, ану послухайте. В лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їх на місці не сидиться, а звати її. Так, молодці, це сліди лисиці. А де ж лисиця наша живе? Так, в лісі. А яка ж та наша лисиця хитра прихитра?
Погляньте, малята, які сліди великі-превеликі. Це, мабуть, давайте подумаємо. Послухайте, подумайте. Мій білий брат в льодах живе, і рибу їсть морську, а я люблю бджолиний мед і ягоду лісову. Молодці, малята, ви вірно відгадали загадку. Це ведмідь. Тому і ведмежі сліди. Погляньте, малята, а там на стежці хтось залишив свої незвичайні сліди. Уважно розгляньте, слухайте, скажіть мені, чиї ж це сліди? Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко він стрибає. Хто ж це? Молодці, дітки, це загадка про зайчика. Відповідно, це й заячі сліди. Малята, я знову бачу якісь великі сліди, а ви їх бачите? Чиї ж вони? Лисичині? Ні. Зайчикові? Ні. Можливо, це курочка ходила? Точно ні. Слухайте загадку і сліди дізнавайтесь, чиї. Лиходій і забіяка дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий. Так, це вовк. А на чиї сліди схожі вовкові сліди? Так, на лисичині. Але в лисички лапки трошки менші, тому відповідно і сліди менші, а у вовка лапи більші, і сліди теж більші. Малята, погляньте, хто це по сніжку побігав, сліди він залишив. Якийсь чарівний звір, якийсь незвичайний звір. Слухайте загадку, про кого йде мова. Він з гілястими рогами, зі стрункими ногами, на ніжках тих копит. Звір хороший, не сердитий, жувати любить цілий день, ну, звичайно, це ж... Вірно, малята, це олень. Відповідно, це сліди оленя. Вони великі, глибокі, могутні, як сам олень.
Так, йдемо далі. Ой, це чиї сліди? Слухайте загадку. Спритний майстер у стрибках. На деревах, по гілках. Ця руда, пухнастий хвіст. Рідний дім для неї – ліс. Звісно, це білка, яка стрибає з гілки на гілку. Відповідно, це чиї сліди? Так, білчачі. Щось я більше слідів ніяких не бачу. Мабуть, десь заховалися, а можливо, пішли шукати собі якусь їжу. Цікаво, як же звірям живеться в лісі взимку? Мабуть, холодно та голодно. Малята, а де ж вони собі беруть їжу? Мабуть, трішки допомагають і люди. Давайте підемо далі, продовжимо нашу подорож, я вам покажу і розкажу, де ж вони відшукують свою їжу, хто допомагає лісовим звірам. Погляньте, малята, перші на допомогу лісовим тваринам приходять самі лісники. Ще з початку літа вони заготовляють сіно, вони його косять, на сонечку сушать, складають в тюки, а потім взимку приносять для до годівничок, для оленів. А ще лісники приносять дуже багато кукурудзи. Лісові звірі можуть прийти наїстися досхочу. А де ж кукурудзу беруть? На полі сіють з весни, ціле літо її доглядають, обробляють, а потім заготовляють. А ще лісникам підгодовувати тварин допомагають лісові волонтери. Вони збирають гілля, сушать його та прив'язують до дерев, щоб звірі, біжучи, могли досхочу наїстися. Також допомагати тваринам, пташкам взимку можемо й ми. А як же ми можемо допомагати? Виготовити годівничку, насипати туди крихти хліба, соняшникове насіння або зерна. Пташечки будуть прилітати, їсти, радіти.
Малята, ми з вами сліди розгадали, тварин нагодували, а зараз запрошую вас на фізкульт хвилинку. Приготувались. Раз, два, пострибали. Три, чотири, назад стали. Лапки вліво, лапки вправо, лапки вгору підняли, всі тихесенько присіли. Потім знову підвелись. І крутились, веселились, усміхнулись, за науку знов взялись. Малята, пропоную пограти в гру, яка називається «Чи ні?». Сідайте рівненько, слухайте гарненько, грайте веселенько. Зіграти хочеться мені з тобою, друже, чи ні? Тобі питання я даю, готуй же відповідь свою. Відповідай, коли мастак, єдиним словом ні чи так. Узимку пурхають в гілках зозуля, соловей і шпак. Діти, так чи ні? Ні, тому що зозуля, соловей і шпак – це перелітні птахи. Вони відлітають в теплі краї. І вони у нас не зимують. Слухайте далі. Лисиця, білка і їжак проводять зиму разом. Дітки, хіба так буває? Ні, молодці, хто сказав, що ні. А чому? Тому що їжак лягає в зимову сплячку. Слухайте далі. Ну а тепер скажи мені, буває влітку сніг чи ні? Вірно, молодці. Хто сказав ні, тому що взимку снігу не буває. Ну а з-під снігу гриб дивак на ніжці виростає. Таке буває? Вірно, ні. Дійсно, гриб дивак в холодну морозну зиму виростає. Кавун чудовий має смак, на, росте на грядці взимку. Тепер мені додай слова. Після зими йде Так, весна. Ну а тепер гадать дарма. В санках приїхала зима. Молодці, діти. Дійсно, зима в санках. Ось і закінчилася наша лісова чарівна подорож. Ми з вами сліди розглядали, загадки відгадували, в гру грали і навіть дізналися, як можна допомогти лісовим звірям та птахам. Ви молодці! До побачення!